Десь за кордон після війни, ви ведіть себе адекватно. Вам тут жить, тому що всі слуги народу не втечуть. А може статися так, що слугою народу буде так же противно будь, як там колись там состоять в партії регіону. Так що дуже обережно, обережно, особливо там, хто молоді, уявіть, там ти в 30 років слуга народу і думаєш, що перед тобою весь світ, а хоп, тобі там 31 рік, а тобі соромно за свою біографію. Так от, щоб не було соромно, особливо перед своїми дітьми, любіть Україну, ненавидіть Росію. Це нас всіх поки що об'єднує, ну, принаймні, показово об'єднує, тому що когось це дійсно об'єднує в одну велику таку середовище або бульбашку, як зараз модно казати. А є бульбашки, які думають, які прийшли тут, думають наколядувати там.